На, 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 на.
Тебе довше знімає?
Я, я
Фірма «Аутпост» рівняє бляху.
Розумієте, ви на поводі що знімає. Не знімає.
Тобто ви мені даєте дозвіл на зйомку, та?
Я вам не даю. Можете подати в інтернет, ви
Ви навіть знаєте, де я то викладу?
Я знаю, я, я,
А як думаєте, який буде заголовок?
який буде, такий буде, за то, хто буде платити за то нам.
За то що?
За то, за то, ну, ви робіть, що хочете, це вас,
Я бачу, у вас словарний запас дуже маленький, напевне, дев'ять класів.
вас не більше.
Я вищу освіту маю, шановний. Та ще треба трошки порівняти. Що що? Закінчується п'ять, чотири, три, два, один.